Ох, пацани, карт-бланш, знімайте, що хочете.
Все ж таки не вистачає драматургії. Я вибачаюсь, але від нас дуже смердить.
Блін, кадр. Ано.
В нас були дійсно стислі дедлайни.
Ми не знімаємо там 15-го Рембо на український розлив.
Що з приводу Харфанга?
Ти не бачиш його, але відчуваєш.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в рамках нашого минулого випуску з презентації двох нових пісень Міші Скорпіона ми маємо честь поспілкуватися з командою MIKHALEVSKY production, які були одними з тих, хто брав участь в створенні цих двох важливих робіт. Насамперед, хлопці, я б хотіла вас попросити розказати детальніше про себе та про свій продакшн.
Наш продакшн займається зйомкою кліпів, реклами, комерційного продукту. Він забезпечує повний цикл відеопродакшену як в Україні, так і за кордоном. За ініціативою Code Production, який звернувся до нас як до субпідрядників, до режисера, оператора-постановника для реалізації цього проекту. Першочергова ідея, скажімо, цих двох робіт була від Code Production.
Коли до нас вже мене підключив Олексій з тим, що дві композиції, дві пісні. Одна «Віцик» і «Міша Скорпіон» – це пісня «Брати», і друга композиція «Міша Скорпіон» і «Харфанг» – пісня «Сам». І в Code Production була ідея, що ці дві пісні мають бути поєднані спільним сюжетом, де останній кадр першого кліпу буде переходити в перший кадр наступного. І фабулою була історія того, що бойовий медик рятує свого побратима.
Розкажіть нам, будь ласка, як це все організовувалось, тому що роботи вони складні, і я розумію, що там організація мала бути теж нелегкою, і це було не 2 дні. Чи це було 2 дні? <laughs>
Ну, для початку треба згадати, що в нас були дійсно стислі дедлайни, і тож ми трішки поспішали і одразу почали шукати, проговорювати сценарій і шукати локацію, бо локація непроста, це не просто приїхати в студію чи якийсь павільйон і познімати. Нам треба було створити умовно військові дії, і ми дали запит пресофіцеру в Києві і під Києвом, почали шукати діючі військові полігони, які схожі на війну, що там дійсно має бути якийсь антураж і таке інше. Але виявилося, що всі полігони абсолютно зараз забиті військовослужбовцями, які готуються. Тому, скажімо, це чудово, що абсолютно нон-стопом люди тренуються в Україні.
І це добре.
Це класно. Тому ми почали шукати Як варіант, приватні полігони, але під час того, як нам показували фотографії цих галерей, це називається галерея, це навіть не полігон, то там, а вже ж вони вирівняли землю, там все чисто, стабільно, люди приходять, просто постріляли в тір, погрались і все. Ну, типу, на цьому закінчується. Це зовсім не та локація, яку ми шукали. І ми почали шукати щось інше, питати, чи можемо ми там підпалювати гуму, перекопувати їм землю і все інше. А вже ж вони не забороняли, тому що вони якраз таки підготували під своїх клієнтів цю локацію. І майже, скажімо так, в останній час, там за день до зйомки кліпу взагалі в нас було освоєння, і ми знайшли все ж таки полігон, який більш-менш нам підходив. Поїхали на освоєння, зрозуміло, що це нам підходить, що ми зможемо реалізувати цей сценарій, яким займався Олег. І все, ми вирішили, що в нас буде зйомка, домовилися зі всією командою і поїхали знімати.
От як такого часу на розкачку не було. Була крута ідея, так, яку треба було розжувати, розписати, прописати розкадровку, погодити, тому що це не є авторська робота, це не є там, що ох, пацани, карт-бланш, знімайте, що хочете, все у вас летить. Ні. Максимально от важлива історія, є ідея, яку важливо дотримати, розширити, і при цьому не забувати все ж таки, що це персональна історія. Хлопці проживають цю історію, хлопці мають апрувнути цю історію. Ця історія має бути максимально правдоподібною. Дуже було важливо максимально проникнутися цією історією і зробити так, щоб був апрув безпосередньо від Міша, від Віцика, тому що це бойові хлопці, і це не має бути мультяшно і награно, це має бути близьке їм в першу чергу.
Давайте згадаємо, хто ці люди. Це діючі військові, приїхали безпосередньо з війни для зйомок цього кліпу. В них був дуже обмежений час, їх там відпустили буквально на день, на два, і ми затверджували цю історію, теж чекали відповіді від їх командирів. Один з них, Віцик, це санітар, другий – це Міша Скорпіон, це його побратим, якого він безпосередньо рятував, з яким він написав пісню на реальній історії. Реальна історія полягає в тому, що дійсно колись була така ситуація, що Віцик врятував Скорпіона. І вони на основі цієї історії написали пісню. Ну і знову ж таки, на основі цієї пісні ми зняли цей кліп. Окрім цього, нам треба було знайти умовно масовку, і проблема була в тому, що знайти людей, які схожі на військових, дійсно, що в них був такий ж погляд, що вони дійсно, скажімо, пережили ці емоції, було достатньо важко. Ми могли знайти акторів, ми підключили менеджера, але знову ж таки знайти там 6 комплектів військової форми, це і бронежилети, це і каски по розміру, обмежений час, військова форма. Треба було дуже багато процесів синхронізувати, але це було важко. Тому ми спробували знайти діючих військових.
З точки зору там Важливості, інформаційності цієї історії. Я не знаю, яке треба дати завдання акторові, з яким би він досвідом не був театральним, щоб він зміг видати в кадр цей холодний, скляний, стоярдовий погляд, який тебе пронизує наскрізь. Це режисура тих доль, які вони прожили. І в кліпі взяли участь, окрім діючих військових Віцика та Міші Скорпіона, герої Азовсталі, герої Маріуполя, Мар'яна, яка також потрапила в полон в Маріуполі. Їхні погляди, їхні обличчя, їхня присутність в цьому кліпі саме робить цей кліп таким, яким він вийшов.
Ти упомянув акторів та те, що ви не могли набрати, тому що ви не були впевнені, що вони передадуть прям ті емоції, той погляд і все взагалі так, як це зробив діючий військовий. А Міша Скорпіон, він якраз таки діючий військовий, як і Віцик. А скажи, в тебе вже був досвід працювати з військовими? Чи виникали якісь виклики при комунікації з ними? Або коли ти старався донести якусь режисерську точку зору, а вони не змогли це зрозуміти?
Був досвід роботи з військовими. Я колись створював документальний проект безпосередньо про хлопця. Він в жанрі мокюментарі і документалістики, по факту. Маю досвід спілкування, так би мовити, абсолютно різний. І що я знав до цього, це те, що військові йдуть на контакт. Якщо ми беремо перші кадри, я вкажу Віті, Віцику, ситуація яка? Після прильоту все в диму. Перше, що ти маєш зрозуміти, перевір, чи ти живий, чи ти цілий. Він починає взаємодіяти, то трохи він розганяється, і потім ми по-своєму, я розумію, так, добре, ми розжмакали, добре, йде на контакт. І потім, коли вже ми доходимо до сцен, де він починає в пошуках вже рятувати безпосередньо побратимів, і ти хочеш сказати йому команду, а ти розумієш, що не ти тут руководиш. Людина до механіки навчена, людина те, що йому потрібно робити, тому що це його світ, і він його перемкнув. І тут уже наша задача була, як документалісти, це все відзняти, передати. Коли він починає кричати, виривати себе, трясти, і ти розумієш, що якщо ти зараз почнеш там додавати якісь певні речі, ти можеш збити людину. По факту ми спостерігали за тим, як працює він. Так, ну, звичайно, там певні моменти, які нам потрібно було по кадру, вони там дублювалися, хлопці вже війшли в раж. Так само, коли дійшло до партії зйомок там з Мішою, я йому пояснюю, в чому, ну, що от такі запропоновані обставини після прильоту, ти поранений, ти ще живий, ти не знаєш, що ти виживеш, і Теж там фактично на півслові обривалося, і він починав це робити, і починав це робити настільки природньо, воно там не оверестетично було, це не була театральщина чи ще щось. Це було по-своєму брудно, як да, Віцик казав, щоб зуби були чорні, щоб грязь під нігтями, щоб це не було глянцево.
Так.
І хлопці це видавали.
Да, це...
Хлопці самі тулилися до того вогнища, обсмальцьовувалися для того, щоб максимально, вони були максимально задіяні. І вже не кажучи про ту інформацію, яку вони нас навчили, тому що, не бувши там, я не певен, що ти зможеш зрозуміти, да, і казати, що от, а вдруг, ну, це ми не знімаємо там 15-го Рембо на український розлив. Ні, ми намагалися просто проникнутися хлопцями, задокументувати ту інформацію, яку вони транслюють нам через свої очі, через свої дії. Все, що ми зробили, це ми спільною великою командою так зробили запропоновані обставини, які вони знають краще, насправді, аніж ми.
Ми переживали дуже, що вони будуть трохи замкнені, люди просто з війни, вони стомлені, в них, може, і немає бажання, можливо, скажімо так, в цьому приймати участь, але воно було, вони були дуже позитивні і включались максимально в той момент, коли нам треба було, вони видавали легко ту емоцію, яка нам було треба, тому що їм це звично і природно.
Ще такий був цікавий момент, там перший план, шикарний грим, туди-сюди, пропрацювали. З кожним разом, з кожним кадром обличчя там Віцика чи Міші від того чаду темніше і темніше.
Да.
Добре, що ми за кадром, а насправді просто, ну, так як я працюю в даній історії, там не те, що я там дядько, який біля контрол-рума кричить вліво, вправо. Я мішаю от цьому, бо за спиною бігаю і максимально контактую з хлопцями. Це насправді було і комічно, і в своєму роді об'єднуюче, тому що, да, от не тільки хлопці там повзають по землі, страждають, вимазуються, і ми були от ідентично разом з ними. Та і вся знімальна група, там, я не знаю, чесно, треба було якось порахувати, скільки нас насправді було задіяно людей до цього всього дійства. Але це дійсно було об'єднуюче. Єдине, напевно, найскладніше було, да, після першого дня зйомок, це не собачий холод, це не чат, а викликати таксі і пояснити йому, що я нормальний, можна доїхати, я просто машину вам проганяю, я докину, але треба до Нивок добратися, будь ласка.
<laughs> До речі, дуже просто. Так. Я одразу пишу, типу, що, ну, я вибачаюсь, але від нас дуже смердить, і ми всі чорні. Типу, ну, добре.
Блін, це хто розповідав, да? Це Віцик. Він не зупинявся настільки, як ми, він пішов далі. Він зайшов в якийсь із київських супермаркетів в цьому бойовому окрасі, десь кров, десь сажа, весь ну, в амуніції, єдине там, можливо, без броніка. Кажу, ну нічого, цікавий experience.
Сама робота, вона була дуже емоційно насиченою, як для них, так і для вас. Вони, можна сказати, перемістили те, що вони відчували в даний період свого життя, тут і зараз. Як ви це сприймали?
Мені було потрібно відходити після зйомки. Я людина доволі емпатична і пропускаю це все через себе. Можливо, з режисерської точки зору, ти такий, блін, кадр, ано, взгляд, ано, от воно і все.
Так.
От, це краще, ніж в референсі.
Ну, Віцик, він же ж санітар, він кожен бойовий медик, кожен день з евак-групою він катається і врятує людей.
Ну, бойовий медик.
Було декілька історій, ну, дійсно дуже жорстких. Він бачить, що людина померла, умовно, і він закриває очі цій людині, а вона їх відкриває знову, знаєте. І я просто, ну, а вони вдвох просто їдуть, і він, така ситуація. І він мені це розповідає, я просто не можу це уявити, але таких історій, ну, кожен день, і їх дуже багато.
А ви згадували Мішу Скорпіона та Віцика. А що з приводу Харфанга? Він такий людина інкогніто. Чи була можливість у вас з ним поспілкуватись?
Ну, по-перше, Харфанг написав пісню і зробив фіт разом з Мішою Скорпіоном. Код Production профінансував цей проект. Ми бачили Харфанга, можливо, а може і ні, важко сказати. Це дуже цікавий досвід, коли ти працюєш з артистом, якого ніколи не бачив.
Ти не бачиш його, але відчуваєш. Ти відчуваєш присутність, ти розумієш, що людина є тут, що вона слідкує за процесом, що вона співпереживає. Я певен, що ми мали інформацію, мали правки від нього. Певний в тому, що ідеї, які він десь, можливо, затабуював, десь навпаки хотів внести, вони були внесені, і ми просто навіть не знаємо, що це правка або ідея самого Харфанга.
Він був навіть у групі в Телеграмі, але від нього не було жодного <laughs> за 20 днів, жодного повідомлення.
Да, жодного. А єдине, ми бачили там огоньки або лайки, огоньки або лайки, і ми такі, он все видить.
Да.
Тобто у вас, ви точно знали, що за вами стежать, <laughs> але не знали де, коли і як.
Так. Ну, ми звикли спілкуватися напряму.
Насправді, просто ми знімали сцену в кліпі «Сам», де алея наших героїв була, Віцик прямував на світло, і зненацька він просто виходить силует. Ми, Льош, знімає, ти бачиш це?
<laughs> Він прийшов.
Звідти виходить харфанг, ми такі, ти вспів? Да. І все, більше ми його не бачили.
Тобто це не було навіть якось домовлено.
А може да, може ні, не знаю, так само, як і харфанг.
<laughs>
А не відчували ви якийсь певний натиск внутрішньо? От, ну, тому що для мене, якщо я працюю з людиною, я маю її побачити, я маю з нею поспілкуватись, ми маємо проговорити там якісь моменти. Просто в мене такого досвіду, щоб Працювати з людиною, яку я навіть в очі не бачила, це був би для мене певний натиск, напевно.
Я можу сказати, напевно, тільки я зрозумів фінал. Відбулася прем'єра, отже, ми свою роботу зробили задовільно для Харфанга. От основний фідбек. Ну там по шапці ніби ніхто не отримав. Замовник і глядач задоволений, ніби, значить, це хороший фідбек. Ну і, звичайно, я про що я кажу, що так там не було там прямої мови, а може було, ми ж не знаємо, хто це. Звичайно, це все супроводжувалось десь від когось, якось. Ми мали честь бути дотичним, відчувати його присутність, але чи тиснули ми руку, напевно, ми не знаємо.
З приводу процесу зйомки ми вже почули, а мені цікаво почути, як відбувався монтаж. Чи були якісь виклики?
В цілому все було гаразд, ми зробили перший драфт двох кліпів достатньо швидко і почали вносити правки, скажімо так. Хотіли почути досконало від всієї команди, від замовника і від Харфанга так само. Тому ми робили коли і починали проговорювати буквально кожен кадр, що ми хочемо там бачити. Все ж таки не вистачає драматургії, можливо, не вистачає спецефектів якихось там, палаючої техніки. Це те, що ми не могли знайти на локації, бо це був приватний павільйон, там не було палаючої техніки, просто фізично. Тому десь домалювали вогонь, десь вирівняли горизонт. За рахунок VFX додали в деяких сценах ефект зникання людини з фотографії, зникання людини з ліжка, там Віцик лежав на ліжку, потім він зник. Це все не просто монтаж двох кадрів, в якому в першому лежав людина, в другому не лежала. За рахунок VFX перебрали.
Ти згадав, що це була колаборація двох продакшнів, ваша і Код Продакшн. Як взагалі тобі такий досвід? Ти вперше мав можливість працювати в колаборації з іншим продакшном?
Це був дійсно цікавий досвід, тому що все своє життя я працював зі своєю командою і приймав рішення, і робив правки, і таке інше. І в даному випадку дуже важливо було почути думки людей, які також на професійному рівні цим займаються і в деяких моментах мають набагато більший досвід, ніж у мене. Тому я прислухався і намагався, скажімо, своє внутрішнє я трохи притушити і хотів почути думку Код Продакшн. Це було дуже важливо.
Зараз, маючи вже такий досвід, що тобі імпонує більше? Працювати в одинці чи ось в колаборації?
Ну, скажімо, з часом, з досвідом люди розуміють, творчі люди, такі як режисер, оператор, продюсер, розуміють, що неможливо створити дійсно якісний продукт в одні руки, скажімо так. Це робота великої команди. Я вдячний кожній людині, яка долучилась і зробила свою роботу, і таким чином ми отримали те, що ми хотіли.
Працювала велика, величезна команда, і Якщо хлопці вклали виконавці в ці кліпи, в ці пісні свій життєвий досвід, свою історію, свої роки молодості і так далі, ми ж цією великою командою просто вклали там частинку своєї душі, без емпатії і без відчуження від себе чогось, навряд чи би вийшов настільки емоційний продукт.
Чи плануєте ви в майбутньому ще співпрацювати з Мішею Скорпіоном та Віциком або ж з іншими військовими?
А вже ж ми чекаємо нових музичних творів від Віцика, Міші Скорпіона і Харфанга, бо вони дійсно нас надихають, і ми хотіли б надалі знімати і працювати з цими гарними людьми.
Звичайно, ми чекаємо на нові хіти від авторів, від Міші Скорпіона, від Віцика, від Харфанга, тому що їхні слова, їхня музика надихає, і аудіотвори мають мати хороший візуал, який буде їх супроводжувати.
Якщо підбити підсумки, чи хотіли б ви сказати щось нашим військовим?
Ну, по-перше, хочу подякувати Силам оборони України, які кожного дня боронять нашу державу і завдяки яким ми можемо займатися кожен своєю діяльністю, знімати кліпи. І також хочу нагадати, що війна триває і що від кожного з нас залежить наша перемога. І ті збори, на які в даному випадку всі закривають очі, це дуже важливо для нашої спільної перемоги.
Не вистачить, напевно, слів вдячності, тому що найкраще, мінімальне, що ми дійсно зможемо робити, це пам'ятати і закріплювати цю пам'ять донатами. Тому донатимо, друзі, максимально, скільки ми можемо, тому що це той маленький мінімум, який ми можемо зробити для хлопців.
Ми також хочемо подякувати вам за те, що запросили нас на інтерв'ю.
Дякую за цікаву розмову.
І вам дякую.